Robi me kreplika, kreplika robi me z maslom, ta izmanjka usmažen, duže dobri, pokažimo. Kaj ta je metoninko kisto? Kisto na nas jajcemu, kavo, da, sulj. In ovo šnišnik, da je metoninko. Saj bi vam ročka bijali, lahko se iskivati. Aj to je moj, ja dole. Aj de sadole gila. In narezajeme. Такі кліки у нас будуть показую, як нарізаємо тоненькі кісто, зараз їх йдемо варити. Фай... файненькі кліки, квадратні. Желательно, бо у вас усі руні були клики. У Наш у вас не руні не є, аж у вас мало рука втікне, то розумієте, всяке може бути. Но, no. ни, всеки крефлека, всеки класни крефлека и тоа да ме водичко варити кај пиеченов. И да ме смажете манку, показвам јак на маслови. Масло се мути тростопите. Коли се масло ростопило, ли ме манку? Маночка. Ли Я на кухні можу робити в себе, що хочу. Можу ляти манку, е сипати цукор. Що хочу, то роблю. Йо? У нас тварять крепличка. Видите, які файні. Коли у нас ця маночка піджарила, заливаємо її водичку. Утягни руки, це не попаримо. У нас кермаленька підворі. І виключаємо гет. Засипаємо маночку креплику і йдемо всім пропалати. Йдемо пропалатися. Сиплемо мало цукру. Ну, ви поняли, що ви такі кліки можете вчинити і пусні. В, в, в курсі ще може креплики кліки вчинити і пусні. Без яйця і без масла. ними пропалаєте. пропалаєте. Пропалаєте, пропалаєте. Йдете їсти, і все таке добротне, що і це наїсти не може. Все, май доброго нічого не може бути. Зараз ти ще лупну сюди сметану ложку. Йо! Дува... Пробуємо креплика. Так як я вам кажу, що блюдо може бути і пусним. Я дуже люблю масло та й сметану. Його насолоджуємося. Ну просто бомбезно. Лише файну манку піджати йо. Потягка, робіть їсти, би сте не були голодні. Всім гарного і позитивного. Дуже добре все.